Віталій Козловський офіційно попрощався з минулим. Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. І сьогодні в нас коротенька, але дуже емоційна новина про співака Віталія Козловського. Нещодавно просто зі сцени він публічно звернувся до свого колишнього продюсера Ігоря Кондратюка, людини, з якою довгі роки перебував у конфлікті через звинувачення в порушенні авторських прав. "Нарешті всі мої пісні тепер мої. Я хочу подякувати від усього серця Ігорю Кондратюку. Ігор, спасибі вам. І до побачення", заявив Віталій зі сцени. Виступ став справжнім символом переродження. Козловський виконав легендарний хіт «Пінаколада» українською мовою, перевтілившись у самого себе з минулого, з перукою та довгим волоссям. На додачу співак опублікував в Інстаграм допис, у якому зазначив, що тепер вільний від Кондратюка,
Добі нині вільний.
судові справи закриті, а права на пісні офіційно належать йому. І найголовніше, Віталій пообіцяв зовсім скоро повернутись з новими піснями та виступами. Що ж, чекаємо з нетерпінням. А як ви ставитесь до цієї історії? Пишіть у коментарях і не забудьте підписатись на наш канал.